Лізеш на вікно? Куди ти, блядь, лізеш?
Всім привіт, Роман Присяжнюк Т В, Minecraft Квстмва шість.
Та є в кімнаті на диванки, лізе на вікно на підоконник. Його треба в дворі побачити, що ходить де. О, блядь, ти вже розетку нам щупав, а може та розетка ненадіжна. Ти не кричи мені. Кажу, скажи мама. Скажи, м- Златий, кажи мама, кажи баба, каже тата й піздець. Ти йому одне воно тобі. Скажи мама. Ну скажи мама.
Скажи мама.
Скажи мама. Мама. Де мама?
Де я?
Каже Ілона, що сьогодні, наверно, і все. Каже, наверно, що сьогодні поїдуть і все, наверно. Там, каже, нема що там себе гниле або позбиране. А ті ларки ніхто не поїхав, ні? А що вже в неділю будуть робити? Збирати? То вже, я думаю, що вже не, не будуть приймати. Злата, де, ти камінчика ну пішла, ну, де ти його взяла? Скажи, де? Ні-ні? Де там взяла на комоді, там і поклади далеко, щоб він не знайшов. О. Ну, мої поїхали, там каже, вже нема що брати, каже, напевно, то вже останній раз. Та нема що вже. От треба, знаєш, знати так, як вони їздять, скільки вони часу їздять. В одне місце і там десь попадуть случайно. Вони ж не знають місця. То треба знати ліс, чи знати місця, де то жити. То хто їздить багато років, він то знає. Туди-сюди, туди-сюди. І ще й машиною вони не крепко, тим же. А ну всі, а ну дай сюди. Що ти вже, блядь, маєш? Угу. Хто його значив? Чуєш, Ларіс, ну а як ти могла бачити вдома? Ну от дивилася Ковельський район, е, маслюки збирають.
Максик. Максик. Макс.
Господи є. Половина літа минає і все. Є. А в Польщі раніше. В Польщі десь з десятого липня десь, навірно, то починаються такі холодні ранки, такі холодні, аж роса сива, аж руки мерзнуть. Ту мальвіну збирали пізно. Ну, точніше, не десятого, там чи до двадцятого ближче вже ту мальвіну дозбіруємо, то такі холодні ранки. Що це? Шпитати жовті маленькі, білі.
Да.
Угу, так.
Да.
І що ти маєш, що ти маєш робити? Угу. А воно тобі, блядь, якби в Києві жили, б вони тобі привезли би, ага. Сраки тобі мали би. Злата, принеси жовте мило. Там на серванті, де телевізор, жовте мило в баночці. Я там не налила.
На.
Щоб я так само бачила б, як ви їх. Хіба, може би, тут передумали?
Друзі, так.
Злата, рушничка того сірого дай мені. Ну, а що їх війна міняє в Києві жити чи не жити? В Києві спокійніше, як в нас? А, я ж.
Дубка моя.
Ой, бо ж мию кидаю його. Готуйся на літо до весілля, наливай помило голову, бля. Злата, ти куди?
Накрийся, будешь спать.
Ще раз їздила? О! Угу. Ну, цю ж е, колонку від телефона, да й все. То що яка зараз музика? Колонка. Хресна хто така? Нейна? Що, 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 що? Почекай, грішми такій кобилі здорової? Почекай ну! Господи може, я тобі сказала, та ти ж кобила здорова, хоч тебе плуг запрягай. Йохандрон, блядь, мать. Та раз ну хоч би до мене здоровкалися ті хресні, чи просто хоч би привітали на день народження, во, на день народження дітей. Мені не треба плести. Чуєш, а ось Зіна Бондаручка. Вона хоч раз в житті привітала, та ще й прокляла там, о, блядь, на стадіоні, як вже вміла. Та в житті вона тигричком. Ну ніхто ніколи. Він знає, що я, е, хе, ну, моя хресна, моя е, хрещениця, чи як він там каже, вже не путаю зараз. Ну, ні, ну ніколи. І моїм дітям ото. Ну, або моїм дітям. Як Ілоні робила, так приходили. А не робила, то й ніхто й нічого. А за Рому і Альбіну взагалі мовчу. Одна Маруся до Альбіни тільки приходила. Все. А до Роми, а до Роми хто до Роми? А до Роми ніхто. Во. Так, то що мені робити?
Е, Має пенсію, має должна давати. Ну йоп твою мать, мо- може, вже неї треба помогти? Може, неї треба піти помогти щось? Тож ти здорова баба. Ти здорова людина.
Так. До нових зустрічей, па-па.